Я виконую дорожні роботи, панове.
И во вторую. Какие <laughs> дорожні
Да.
Водій, слухай і запам'ятовуй.
Після того, як ви скористалися правовою відповідальністю, е, е,
Коротше, мова йде про те, що кожному Конституцією України гарантовано право на правову допомогу. А враховуючи нашу поліцію, кожному водію потрібно мати юридичну підтримку.
я теж прекрасно хотів би теж звернутися до інших структур на рахунок вас.
Так. На рахунок мене так звертайтесь.
Да.
А що, а що на, на рахунок мене?
Е, До вашої, до вашої діяльності, підриву е, репутації органів, по-перше.
А що ви з моєю діяльністю?
І так, заява «Підрив репутації органів». Цікаво, яких? Свою думку лишайте в коментарях стосовно даної заяви і стосовно даного співробітника поліції. Тут у нас з'явився поліцейський орган, який на нас заяву хоче написати. Що трапилось, чому і хто він такий? Давайте зараз будемо знайомитись. І так, зустрічайте, головний герой, командир роти управління патрульної поліції в Полтавській області Савченко Сергій Анатолійович. І що він зробив? Він зупинив водія, учасника нашого юридичного клубу. В подальшому на місце зупинки виїхав адвокат Антон Болтик для надання правової допомоги. І виникає одразу питання – причина зупинки.
Доброго дня, пред'явіть документ.
Так. А, просто предъявить документы.
Да.
Военное положение, да?
Ну я им сразу без разговора вытащил паспорт.
Ага. Так, показал, да?
Показал.
И потом началось, да?
Все. И потом э, покажіть, що в машині, страховка, техосмотр, техосмотр, табличка, говорю, на якій підставі.
Права на машину, те страховка, да? Угу. Угу.
Ну, Б М М М.
Від, відповідь, е, е,
Повне відео ви можете переглянути на каналі адвоката Антона Болтіка. Посилання буде в описі.
е, да, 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 по-перше, да.
<laughs> Так, давай.
Пред'явіть документи. Згідно закону України про національну поліцію, такої підстави, щоб зупиняти авто, немає. Але він в подальшому вказує водію. Ви порушили правила дорожнього руху, їхали без паску безпеки, але докази, а докази я пред'явити не можу, тому що вони зафіксовані на нову бодікамеру, а там відсутній монітор. І що в подальшому робить даний співробітник поліції? Він бодікамеру передає іншому екіпажу, той екіпаж їде в управління патрульної поліції для того, щоб завантажити відео і привести на місце зупинки. Оце технічні можливості, да? І водій зобов'язаний стояти, чекати і витрачати свій час. Але в подальшому, коли було відео, виявилося, що порушення не було.
Дивіться, е, був е, направлений мною екіпаж е, поїхати і у нас е, на управлінні патрульної поліції, якщо можна приєднати е, цю бодікамеру, можна дослідити докази.
Ну, правильно.
Так вы, вы отдали второму экипажу бодик, и бодик поехал.
Ну, да, звичайно.
Да? А вам дали другой бодик?
Що, ні, бодік ось мого.
А, бодик вашего напарника. Поехал в управление патрульной полиции, правильно я понимаю?
Да, бодік мого. Е, дивіться, оці, оцінилися докази. Е, е, відео е, немає, тому що, е, та, що ви керували е, не пристебнутим паском безпеки, тому по даній справі розгляд справи не розглядається.
Але коли цей автомобіль службовий їхав з бодікамери в управління патрульної поліції, поліцейський почав вимагати усі документи і страховочку також. Водій вказує, не буду пред'являти, ви не можете підтвердити законність зупинки і законність своєї вимоги. І що робить даний співробітник поліції? Він розпочинає розгляд справи за друге правопорушення, що водій відмовляється пред'являти документи. Як вам таке?
І так само дивіться, в ході була роз, е, була, був роз, ро- розпочатий розгляд справи по частині першої статті сто двадцять шість, те, що ви першочергово на мою вимогу не пред'явили були реєстраційні документи і е, поліс е, страхування. Потім, е, після того, як ви скористалися правовою відповідальністю, е, е, послугами адвоката, тобто юридичною допомогою, ви нам, ви їх пред'явили. Е, так як розгляд справи ще був не завершений, тому дивіться, згідно з статті двісті, сто двадцять, сто сорок сім КУпАП, е, за двісті сорок сім, вибачаюся.
сто сорок седьмой? КУпАП?
Е, згідно статті двісті сорок сім КУпАП, е, за відсутністю складу адміністративного правопорушення розгляд справи рахуватиметься завершеним.
Яке прийнято рішення?
Що? Прийняте рішення, е, розгляд справи не відбувається по даній справі, тому від...
Ну він же розпочався, як це він може не відбуватися?
закривається. Зараз випишеться те, що розгляд справи завершений, по якій статті і згідно якої людини.
Буде прийнята відповідна постанова?
Рішення прийнято, не постанова.
Яке саме? У вигляді чого?
Я вам по- пояснив.
Ну я спрашиваю.
Про закриття адміністративного правопорушення.
Ну, у вигляді чого це буде? Це постанова про закриття відповідного правопорушення?
Ні, не постанова, зараз випишеться.
А що? Що ви пишете?
Я вам поясню. Рішення встановлено наступне. Водій пред'явив реєстраційні документи та поліс обов'язкового страхування цивільної правової відповідальності власників наземних транспортних засобів в ході розгляду справи. Тому подія відсутня, склад адміністративного правопорушення теж відсутній. На підставі вище зазначеного, керуючись пунктом сім статті двісті сорок сім КУпАП, е, закрите. Мої персональні дані і підпис. Одна копія вам і одна мені залишається.
Це постанова про закриття відповідного правопорушення?
Ні, не постанова, зараз випишеться.
А що? Отойдите с дороги, что вы стали посреди дороги? Или вас не учат?
А що ви тут стоїте?
Я стою около машины, вот.
Ну, от. Ну, станьте отам на обочині, будь ласка.
Вот, я стою около машины.
Хорошо.
Что, а вы стали посреди дороги? Нормально себя чувствуете? Как вообще вот это вот?
Я виконую службові обов'язки.
Э, руководство управления патрульной полиции Полтавской области, проведите беседу с данным инспектором, потому что он не знает правил дорожного движения. Посреди дороги стоит вообще. С той стороны надо было стать.
Я виконую мої службові обов'язки.
Давайте удостоверение.
Хорошо, я виконую, я виконую дорожні роботи.
Давайте на месте. В одну сторону и во вторую. Какие <laughs> дорожні?
Да.
А тепер переходимо до заяви. Стосовно чого?
Я теж прекрасно хотів би теж звернутися до інших структур на рахунок вас.
Так. На рахунок мене так звертайтесь.
Да.
А що, а що на, на рахунок мене?
Е, До вашої, до вашої діяльності, підриву е, репутації органів, по-перше.
А що ви з моєю діяльністю?
Підрив репутації органів.
Ха-ха, вы...
Е, да, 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 по-перше, да.
<laughs> Так, давайте, послушаю, хорошо.
І вашої діяльності наступне.
Якщо ти публікуєш відео про свавілля співробітників поліції, чекай на заяву від поліцейського.
То есть вы считаете, что, что я здійснюю, здійснюю підрив, підрив роботи сотрудника полиции?
Всього найкращого, бажаю гарного дня вам. Е, бажаю вам гарного дня, не заважайте, будь ласка, і відійдіть від службового автомобіля.
Да? Вы считаете, что я здійснюю підрив? Ну так и договорите фразу, что вы как это, сразу убегаете?
Я вам повідомив.
Вы сказали, убегаете сразу. Тогда говорите со мной, что вы как собачка маленькая.
Вже з вами, ні, собачка ви.
Гавкнули, убегаете. Ну да, вы так себя ведете.
Він витрачає час водія, службовий час. Заради чого? А просто щоб накалякати штраф. Штраф водію, який не знає свої права і не користується своїми правами. Ось принципи діяльності поліції.
Да, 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 по-перше, да.
Так, давай.
Тому, друзі, не зволікайте, телефонуйте, щоб мати юридичний захист на дорозі.
Вы с моей деятельностью.
Підриву е, репутації органів, по-перше.
Тобто, якщо я публікую відео про свавілля співробітників поліції, це підрив репутації органів. Цікаво, яких? Якщо я публікую відео, де співробітники поліції ігнорують профільний закон, зупиняють без причини, безпідставно вимагають документи, погрози водію, застосовують силу, це підрив репутації органів. Ну, це смішно, реально. Зрозумійте, поліцейські, я публікував і буду публікувати свавілля співробітників поліції до того часу, поки не буде реальних змін. Дивіться, якщо б у нас була професійна поліція, не порушувала права громадян, не цікаво було б знімати таке відео і коментувати, і доносити про якісь там права та вимоги законів. А коли співробітник поліції Б М,
Правової відповідальності. Е, е,
то ми будемо публікувати, надавати поради водіям, щоб водії знали і користувалися своїми правами, щоб, можливо, в подальшому поліцейські робили висновки і у своїй службі керувались в першу чергу Конституцією України та законами України. Поліцейський виконує свої обов'язки згідно закону, не цікаво його знімати, фіксувати, публікувати, ну зрозумійте це. А поки ви будете виконувати план, на кормушки без причини усіх підряд зупиняти, заради того, щоб просто там виявити якісь правопорушення і без доказів накалякати постанову, змін не буде.
да, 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 по-перше, да.
Так, давай.
І так, друзі, знайте свої права, користуйтесь своїми правами, але не забувайте, що у вас є також і обов'язки. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є моя пошта та мій Телеграм. І з наступаючим вас новим роком!